Омріяні квадратні метри в столиці за половину ціни. Від такої пропозиції складно відмовитись, адже мама двох дітей Неля після розлучення залишилась без кутка.
Мені запропонували, що є така програма, знайомі, що вони мені допоможуть з житлом, тільки треба кошти. Я віддала кошти, які мала.
Ця привітна жіночка представляла співробітниці Дарницької РДА та годувала покупців швидким новосіллям, видурюючи завдаток.
Квартиры, это, говорю, только для своих приближенных. Я понимаю. Уверен, чтобы это, говорю, не просочилось ни в прессу. Лариса, ну подожди, ну как я могу обещать того, чего я не могу сделать? Я об этих людях уверена, поэтому я обещаю Коле. Я знаю, что это не шуточка, Лариса. Там молодежный кредит, да, там какие-то справки, какие-то что-то надо брать. Но они эти справки делают, они сами это делают.
Стопкор знайшов людину, яка саме в той час працювала в Дарницькій райадміністрації і мала би знати Булгакову.
В администрации там же, знаете, все друг друга знают и все, ну, знают, кто чем занимается и в каком отделе. Но эту женщину я, к сожалению, не помню, ну, не видел ее.
Лариса познайомилася з Оленою через сусідку і повірила так, що й рідних привела.
Елена Булгакова предложила по секретной программе вот, недорогие квартиры. И я, ну, то есть предложила своей племяннице, вот, своим детям, родным.
Гроші передавались не особисто в руки благодійниці, а по ланцюжку піраміди. Ця піраміда справно працювала кілька років, тримаючись лише на корупційному мисленні. Сьогодні правоохоронці нарахували видурених 2-3 мільйони доларів. Далі, як у казці, співробітниця РДА виявилась звичайною шкільною вчителькою, а листи з підписами чиновників КМДА – фальшивками.
КМДА этих листов, ці листи никогда не продукувала, скажем так. Они не выходили по канцелярии, их не. Это они, вот, они реально поддельные.
Та програма дешевого житла дійсно існувала. Загалом з 2006 року допомогу від держави отримали 3 тисячі родин. А клієнти таємної програми Олени Булгакової залишились ні з чим.
Коли Олена Вікторівна перестала брати трубку, я відчула, що це вже нічого з цього не буде. Я не маю ні коштів, ні житла, нічого не маю.
Коли десятки постраждалих пішли до суду, поряд з Булгаковою з'явились помічники. Ошукані кажуть, що тоді й почалося найцікавіше, в них почали видурювати розписки в обмін на документи на житло.
Он говорит, сначала расписки, а потом свидетельства. Я говорю: Елена Викторовна, кто это такие? Выяснилось, что это работники «Спадщины капитал», это Володарский Олег Эдуардович и его помощники Дмитрий Николаевич Закурдаев.
На сцену виходить новий гравець. На захист Олени стає раніше судимий правозахисник, який власне прізвище Паткін змінив на прізвище відомого адвоката.
Законом запрещено менять фамилию.
Зізнається, що кільком потерпілим частину грошей повернули. Їх перенаправляють з претензіями до посередників.
Им отдают по 5000 долларов Булгакову. Мы подписываем после этого с Булгаковой договор на представление ее интересов. Мы заинтересованы, как юридическая компания, эти конфликты усилить.
Більше того, винними хочуть зробити самих потерпілих, принаймні так каже адвокат.
В 2015 году та же прокуратура того же Шевченковского района, которая поддерживает обвинение в отношении Булгаковой, где Савинок есть потерпевшие, повідомляє про підозру Савинок по этим же событиям. Обвинение Булгаковой и обвинение Савинок – это два взаимоисключающих события.
Фірма пана Володарського хоче витребувати борг з посередників, бо з Булгаковою це зробити не вдається.
Я думаю, что это его заработок. Он начал людей всех, значит, созывать и рассказывать о том, что, ну, мол, кому вы деньги передавали.
Володарский видел, какую сумму, какие деньги, что у нее за деньги. Они вместе делают так, чтобы меня обвинуватить и посадить, для того, чтобы оправдать немного Булгакову, там, допустим, потому как она ему заплатила сама, это она говорила лично, и мне, и всем говорила, 40 тысяч долларов.
Саме тоді з'являються замовні статті та сюжети на Ютубі і бруд на телебаченні. Пан Володарський добре знає, скільки коштує чорний піар.
Хороший YouTube стоит от 500 до 1500 тысяч долларов. Каждая статья, написать статью стоит от 300 до 500 долларов.
Щоправда, сам Володарський вдає з себе Робін Гуда.
Ситуация.
Елена Булгакова вам давала 40 или 47?
У нее есть доказательства того, что она давала мне эти деньги?
Вы поссорились с Булгаковой якобы именно из-за того, что вы просили еще 37 тысяч, а она не дала вам.
Я впервые об этом слышу. Вот эти три клиента, которые получили 15 тысяч долларов, могут вам подтвердить о том, что я не взял с них ни одной копейки за это.
Ошукані збираються в суді, але процес затягується. Олена Булгакова ховається за довідками з лікарні.
Чи відомо присутньому захиснику причину неявки на сьогоднішній день обвинуваченої?
Так, ваша честь. На сьогоднішній день Булгакова Олена Вікторівна знаходиться в Київській міській лікарні номер 9 міста Києва.
Стопкор відшукав підозрювану в лікарні. Олена Булгакова заперечує власну провину, утім давати пояснення на камеру відмовляється.
Единственное, что я вам скажу, что все это неправда.
Словам благодійниці постраждалі більше не вірять, адже розписки самої Булгакової та записи розмов між фігурантами справи розбивають всі спроби скинути провину з хворої голови на здорову.
Но мы все получим, я знаю, Лариса, но я знаю.
Но это ж каждый раз такое, Лена, говорится.
Ну, поверь мне. На мне такая сумма денег. Извини, пожалуйста. Ларис, смотри, если в пятницу мы не получаем, я даю Михайловне деньги, так как мы договорились. Нет.
Постраждалі чекають справедливого суду. Корупційне мислення їм занадто дорого коштувало.
Я просто попала именно действительно в ловушку. Она меня сильно обманула. Я подвела, как говорится, и близких, и друзей, и своих родных.
А юристи пояснюють, якщо відстежити усі фінансові оборудки підозрюваної, люди можуть сподіватися на повернення грошей.
Судді, проти яких відкрито кримінальні провадження, працюють і досі. Про служительку Феміди Людмилу Гарячківську, для якої прості люди – маріонетки, а міра покарання визначається розміром хабаря, дивіться у нашому розслідуванні.
На даний час в Вінницькій області в судах, в Гайсинському і Бершадському судах перебувають кримінальні справи відносно цієї судді. Зокрема, це за статтями 368, 375 Кримінального кодексу України, тобто зловживання владою або службовим становищем і винесення завідомо неправосудних рішень.
2014 року горе суддю впіймали на хабарі у розмірі 46 тисяч доларів. Такі гроші вона вимагала від удови, що хотіла одержати спадщину після смерті цивільного чоловіка. Того ж 2014 року Вища рада юстиції розглядає заяву про звільнення пані Горячківської з посади судді. Проте вирішує.
Відхилити пропозицію члена Вищої ради юстиції про внесення подання щодо звільнення Горячківської Людмили Володимирівни з посади судді Уманського міськрайонного суду Черкаської області за порушення присяги.
Ми завчасно звернулися із запитом до Вищої ради юстиції, проте в коментарі нам відмовили. Мовляв, зараз інший склад ради і попереднє рішення коментувати ніхто не буде. І що суддями першої інстанції опікується Вища кваліфікаційна комісія суддів, тож звертаємося до неї.
Якщо суддя і притягується до кримінальної відповідальності, але такого клопотання немає, ми не вправі його відсторонити від посади.
Проте експерти стверджують, що механізми впливу на суддів є, було би бажання.
Єдиний момент, що наше законодавство передбачає відсторонення спочатку на 2 місяці, а потім щомісяця треба поновлювати. І такий механізм, він, скажімо, породжує те, що прокуратура або не встигає, або не має на меті це вже, ну, чи не зробити.
Та чи притягали пані Горячківську хоча б до дисциплінарної відповідальності?
Станом на сьогоднішній день суддя Горячківська до дисциплінарної відповідальності не притягувалася. На сьогодні у провадженні комісії є три скарги, по яких проводиться перевірка.
Є величезна кругова порука в суддівському корпусі, яка, скажімо, ну, своїх дуже сильно захищає. Ну, наприклад, факти порушення кримінальних справ проти суддів відразу розглядаються Радою суддів України, які виносять рішення, що це, наприклад, вплив на незалежність.
От таке замкнене коло. Тож наша героїня і далі судить. Ба більше, протягом одного дня прізвище Горячківської фігурує одразу у двох засіданнях. Причому обидва на 10-ту годину. Відстань між судами – 80 кілометрів. Лише в одному вона суддя, а в іншому обвинувачувана. Що ж, вирушаємо до Умані на роботу до пані Людмили.
Добрий день. Ви помічник Людмили Володимирівни, так? А вона є сьогодні?
Є.
Засідання в неї на 10 годину, так?
Це, мабуть, якась помилка на сайті. У нас такої справи просто навіть немає в провадженні.
Ну, давайте ми зайдемо з вами на сайт, я вам покажу, що воно є тоді.
Ну, давайте, звичайно.
Ну, о.
Головуюча, виходить, в складі колегії.
Та як таке може бути? Проте голова суду лише розводить руками.
Чому вона не відсторонена?
А це питання не до мене.
А до кого?
Ну, я як голова суду не уповноважена вирішувати вказані питання.
І ніяк вплинути на це не можете.
Також не можу ніяким чином вплинути.
Ви це чули? Суддя, яка перебуває на лаві підсудних і досі працює. Яка ж довіра може бути до такого суду?
9:54 на годиннику, на робочому місці Людмили Володимирівни немає.
Тож ми вирушаємо до Гайсина Вінницької області, де вже судять саму нашу героїню. Годину у дорозі, і ми на місці. І пані Людмила теж присутня на лаві підсудних.
Правда, що ж вас в Бершаді це теж є кримінальна справа по вас відкрита?
Я не буду відповідати про це.
Чому? Ну там хабар, так?
Не хочу.
А за що ви взяли цей хабар? Ваш судять.
А я не брала хабар.
Ну, ваш судять по 368 статті.
Мене ще не судять, почекайте. Ну, я вам ще раз кажу, що я не буду вам роз'ясняти підстави, оскільки справа слухається ще. Я не маю права давати ніяких пояснень.
Ну, ви ж...
Оскільки справа слухається, розумієте?
Я розумію, але ви не суддя. Суддя не має права розголошувати, а ви як Обвинувачувана, ви можете коментувати цю справу.
Я відмовляюсь від коментування.
Суддів, які там сидять на лаві підсудних, тобто навіть не сидять на лаві підсудних, а які, наприклад, арештовані, відбувають покарання, одиниці їх на пальцях рук можна порахувати, хоча епізодів, фактів є набагато більше. Я сам особисто, наприклад, був на круглому столі, де сиділи експерти, і поруч зі мною сидів суддя, по якому є вирок діючий про те, що він дійсно виносив неправосудні рішення, а він сидить як експерт, якого залучають для обговорення питання в судовій реформі. Ну, абсурд.
Свою бездіяльність суддя розпочала ще 10 років тому. У 2006 році вона сфабрикувала рішення суду, у результаті якого родину Єфіменка позбавили майна.
Це будинок моєї бабусі, яка тут жила. Потім вона померла, і цей будинок прийшов в спадщину моєму батькові. Ми його строїли, ми тут жили. Після нетривалого терміну ми це вже узнаємо від людей, від сусідів, що цей будинок проданий.
В подальшому було сфальсифіковано три протоколи судових засідань, в яких зазначено, що позивач, тобто громадянин Товт, особисто був присутній на судових засіданнях. Але, як ми бачимо з пояснень, які надавались цими всіма особами правоохоронним органам, жодна з цих осіб не була присутня на судових засіданнях. Мало того, вони взагалі не знали, що є такий розгляд в суді. Відповідно, про це не знав і сам відповідач.
Та справу зроблено. І вже за 3 місяці у будинка новий власник. Тобто хату в родини забрали за неіснуючий борг у 1500 доларів. Про те, що справу шито білими нитками, свідчить і пояснювальна записка ТОВ та поліції.
Єфіменка Дмитра Леонідовича я не знав, з ним не знайомий і ніколи з ним не зустрічався. У мене доларів ніколи не було. Ніколи я ні в кого не займав грошей і не позичав.
Слухання в судах по справі Горячківської розпочалися ще 2011-го. Проте досі жодного рішення. А суддя, яка виносить неправомірні вироки іменем України, і досі у мантії.
Хто може дозволити собі квартиру в елітній новобудові за державні гроші? Звичайно ж, прокурори. У Львові десятки посадовців прокуратури отримали службове помешкання завдяки одіозному екс-прокурору області Володимиру Гуралю.
Тобто, як вам вдалося так багато квартир?
Ні, справа в тому, що це не моя заслуга. Ні, мені в спадок досталося.
Як службові квартири прокурорів можуть стати їх приватною власністю найближчим часом, далі в сюжеті. 27 львівських прокурорів отримали квартири вартістю понад 20 мільйонів гривень. Своїм підписом дозволив їх роздати одіозний чиновник, екс-прокурор Львівської області Володимир Гураль. Схема стара і проста. Спочатку житлові приміщення роздають як службові, а потім, коли інформація притихне, їх спокійно приватизують. А службовий орган залишається без квартир для своїх спеціалістів.
Нелогічним виглядає, коли сьогодні цей службовий фонд створили, А завтра же від нього відмовляється.
Ми вирішили перевірити, яка ж доля цих квартир і чи не перейшли вони у приватні руки правоохоронців. Та спершу кілька слів про посадовця, який підписав наказ про видання квартир – Володимир Гураль. Його призначення у 2014 році на посаду головного прокурора Львівської області масово обурило громадськість.
Ну, це чисто людина, який є хабарник, який працював на себе.
Скандал виник одразу ж на представленні.
Його представлення мене принаймні взбісило на той час, так само як всіх людей, які розуміли, хто такий Гураль. І просто коли було його представлення, ми прийшли, його викинули за шкірку, сказали, що його там не буде.
Та через 3 місяці роботи Гураль попав під люстрацію. Але за цей короткий час він встиг розподілити помешкання між своїми підлеглими. Пояснити таку щедрість журналістам екс-прокурор спочатку відмовлявся.
Я зараз зайнятий, маю справу.
Але запевняє, він ніколи нікому ніяких квартир не видавав.
За моєї каденції жодної квартири не було.
Ну, у нас є документ, в якому вказано, що поки коли ви були прокурором Львівської області, видали 27 квартир прокурору.
Ще раз кажу, що за моєї каденції жодної квартири не було.
Неочікувано пан Гураль вирішив вийти до журналістів, очевидно згадав, де ставив свій підпис.
Доброго дня, я дійсно зайнятий, в мене майстри працюють.
Тобто, як вам вдалося так багато квартир?
Ні, справа в тому, що це не моя заслуга. Питанням виділення житла займалися мої попередники. Просто так припало, що це житло було збудоване. Це мені в спадок досталося, так скажу.
І підтверджує, з часом службове житло прокурори можуть дійсно приватизувати.
А ну ви не виключаєте, що потім це службове житло може бути приватизовано?
Так. Звучить на розсуд адміністрації, житлової комісії, профспілкового комітету, на спільне засідання проводиться.
Угу.
Тоді приймається рішення після 10 років користування, чи можна її приватизувати. Але закон дозволяє і раніше дати таку згоду. Ну, така практика існувала, і деякі прокурори йшли на те, що вони давали таку дозвіл.
Цілком можливо, що ці 27 квартир прокурори теж заберуть із державної власності собі.
От ви не виключаєте, що потім це службове житло може бути приватизовано?
Да, звичайно.
Це може бути.
Ну, але я вам 100% гарантую, що при мені таких рішень не приймалося. Тому що я категорично проти, житло треба заслужити.
Але хто ж так заслужив житлову площу? Якщо проаналізувати наказ прокуратури про видання службового житлового приміщення, то побачимо, що житло отримали тільки контролюючі особи. Тобто старші прокурори, прокурори, які контролюють роботу СБУ, органів внутрішніх справ, митників, прикордонників і самих прокурорів. Чи ось квартири дали двом прокурорам відділу захист прав та свобод дітей прокуратури. Чим же так заслужив цей відділ аж дві елітні квартири? В той же час ні одного квадратного метру не отримали службовці нижчого рангу. Невже їм є де жити? А це так званий дім прокурорів, новобудова в зеленому районі міста.
Дивина, майже 2 роки в цих квартирах ніхто не живе. Службове житло досі пустує. Для чого тоді взагалі видавали службове житло, якщо ніхто ним не користується і не живе роками? Що ж, розшукаємо щасливчиків, яким видали квартиру.
Наталя Лещик? Так. Ну, зараз почекайте, то вона зараз, якщо скаже їй, що ви прийшли.
Особисто спілкуватися з журналістами немає бажання.
Так, ну тобто виключно з дозволу керівництва.
Таку ж відповідь ми отримали і в іншому відділенні від прокурора Сергія Янчишина.
Є порядок погодження надання всіх інтерв'ю. Доповідається ситуація прес-секретарю, вона узгоджує з прокурором області. Ордер я не отримав, квартиру мені не дали, все, я туди не в'їжджав, нічого не робив.
В обласній прокуратурі на питання, як вибирали, кому надати службове помешкання, відписали.
Прокуратура області не є розпорядником інформації щодо отримання службових квартир.
І послали у міську раду. Звичайно, вибір працівників для отримання квартир там не пояснюють, але підтверджують, що службове житло можна приватизувати, якщо про це поклопоче обласна прокуратура.
А вилучення з рахунку службових, воно дає в подальшому право вже на оформлення права власності, тобто на приватизацію цього житла.
А потім поспішають переконати, прокурори квартири можуть і не отримати, мовляв, є ще й інші претенденти.
Не оформлені ордери, і вони, в принципі, не мають права там проживати. Загиблі були, Небесна Сотня, і в тій ситуації воно було, знаєте, при тій кількості, що зараз у нас 1500 йде черговиків списку АТО, це було, дивлячись на, скажімо, на прокуратуру і на те, скільки там працювали ці працівники і претендували на службове, якось розглядати було недоцільно.
Однак хто саме, коли і скільки в кінцевому варіанті отримає квартир, відповідь ми так і не почули. А чи прокурори справді заслужили житло – питання риторичне.
Жила собі на світі родина Потерпіленко. Були вони люди патріотичні та довірливі, купляли товари вітчизняного виробництва та вірили всьому, що їм кажуть можновладці. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота, тому що він ніколи не давав спуску тим, хто ображає простих людей. Якось до батька Потерпіленка приїхав із села його старий друг пан Наївняк. «Як справи, друже?» – питає його батько. «Та ось переїжджаю до міста. Купив собі квартиру у житловому комплексі Офігенський. Буду тепер міським», – сказав Наївняк, показуючи договір на право отримання житлоплощі. Документів на квартиру мені ще не видавали, оскільки будинок звели нещодавно. А гроші я заплатив ще 3 роки тому. Тепер приїхав зареєструвати документи на право власності. Але забудовник, пан Підступний, каже, що документи прийме лише після того, як ми підпишемо договір на обслуговування ЖЕКу. Він навіть нам ЖЕК запропонував. Уявляєте, який добрий чолов'яга, каже Наївняк. Батько погодився.
Справді, хороший забудовник, піклується про людей. Кіт, який цього часу читав газету, почувши це, мало з крісла не впав. Що ви таке кажете? Обурився він. Забудовник чхати на вас хотів. Він має свої інтереси, і я вам це доведу. Почав кіт перевіряти та дізнався, що житловий комплекс Офігенський збудувала компанія «Залаве Всебуд», яку очолює пан Підступний. На рахунку цього забудовника ще кілька житлових будинків. В інтернеті він має позитивні відгуки, нібито все добре. Але як став кіт перевіряти фонд фінансування будівництва, що має стежити за тим, як забудовник використовує кошти, то виявив, що він належить родичеві пана Підступного, а обслуговує всі будинки компанія «Залаве Всебуд ЖЕК», який очолює пан Пройдисвіт. Той самий ЖЕК, що його нав'язував наївняку пан Підступний. Кіт зрозумів, що Підступний просуває своїх людей, але потрібні були ґрунтовніші докази. Вирушив кіт до житлового комплексу Крутотенський, який збудувала компанія «Залаве Всебуд» 5 років тому, та зустрівся з його мешканцями і запитав у них, чому вони скористалися послугами ЖЕКу пана Пройдисвіта. А ті йому й кажуть: пане кіт, коли ми заселялися в будинок, то хотіли створити ОСББ та самі розв'язувати наші комунальні проблеми. Але наш забудовник пан Підступний сказав, що він зареєструє наші документи на право власності квартири, тільки якщо ми підпишемо договір на обслуговування будинку з ЖЕКом пана Пройдисвіта. Ми так і зробили, але потім виявилося, що ціни в нього завищені. А ще він бере гроші на поточні ремонти. А які можуть бути поточні ремонти в новому будинку? Тоді котові стало все зрозуміло. Пішов кіт до пана Наївняка та розказав, що забудовник пан Підступний нав'язує шантажем власникам квартир ЖЕК свого спільника пана Пройдисвіта, який потім бере з мешканців великі гроші та ділиться прибутками зі своїм поплічником. А таке нав'язування – це порушення закону і створення монополії. Написав Наївняк разом з іншими власниками квартир дві заяви. Першу до антимонопольного комітету, а другу до прокуратури. Після перевірки пана Підступного змусили зареєструвати документи на право власності та оштрафували на кругленьку суму. А пана Пройдисвіта позбавили ліцензії. Пан Наївняк подякував котові та пригостив домашньою ковбасою. І надалі разом з потерпіленками більше не дозволяв нав'язувати собі непотрібні послуги. Бо за відсутності конкуренції якість товарів та послуг значно падає. А у вільній країні люди мають право самі обирати те, що їм потрібно.